Сплатити до 1 мільйона мешканцям, які втратили житло через ракетний удар по будинку на Перемозі. Таке рішення ухвалили 25 січня на черговій сесії міськради. Наразі допомога не може перевищувати 400 прожиткових мінімумів. За словами міського голови Дніпра Бориса Філатова, підвищували поріг виплат, розраховуючи на участь обласної адміністрації, яка за попередньою домовленістю мала надати половину суми.
Зараз будемо нараховувати та виплачувати людям ті мільйон, що ми всі обіцяли, а потім будемо дивитися, якщо у нас не буде нового керівника області, але або він не буде дотримуватись тих обіцянок, які нам давав попередній керівник області, будемо щось думати.
Механізм відшкодування за пошкоджене чи втрачене житло після російських атак існував і раніше, проте максимальна виплата могла становити 500 тисяч гривень. За словами Дениса Селіна, за процедурою гроші можуть бути виплачені з цільового фонду.
Як там зазначено, це цільовий фонд називається, цільовий фонд міської ради. Наразі те, що я бачу в бюджеті, який прийнято, там під це є 17 мільйонів, але це не тільки під цю компенсацію, там загалом цей цільовий фонд значно ширше планувалося використовувати. Це ось уже під час війни більш детально розписали, що можуть постраждалим відшкодовувати.
Так як, за словами Дениса Селіна, або цих грошей на всіх не вистачить, або доведеться переглядати бюджет, ми зателефонували голові постійної комісії міської ради з питань бюджету Артему Хмельнікову, аби дізнатись, чи планують залучати кошти інших фондів для забезпечення виплат. Однак посадовець відмовився коментувати сьогодні. Олена Ростовцева, Єгор Військоватов, Кирило Полікевич, Суспільне новини, Дніпро.